Мені дуже подобається, хочу більше виїжджати на такі цікаві екскурсії, цікаві розповіді про те, як знімають телебачення і все інше.
Десятирічна Єва вже знає, як влаштована робота на телебаченні, а все тому, що вона побувала на екскурсії телеканалів І Р Т та «Місто Плюс». Учням п'ятого класу Руденківського ліцею розповіли про робочий день на телебаченні. Після побаченого дехто з учнів для себе вирішив – цікаво, але складно.
Мене зацікавило все. Я думаю, що я можу спробувати себе в чомусь іншому, тому я не хотіла працювати б на телестудії.
Класний керівник п'ятого класу Оксана Журавель говорить, екскурсія на телебачення була запланованою завчасно. А ось що у ролі журналіста опиниться сама учениця і буде ставити їй питання – ні.
Коли мені вже трішки більше, то ми запланували подорож до Полтави і хотілося побувати в тих місцях, де ваші батьки вас би, мабуть, би сюди не привезли і не організували вам таку зустріч із журналістами, із редакторами.
Саме у такому віці діти найбільше цікавляться вибором професії, говорить класний керівник п'ятого класу.
Сподіваюся, що хтось хоче бути в майбутньому режисером, редактором, журналістом. От, я думаю, що ви сьогодні подивитеся на цю роботу, на людей, які присвятили своє життя цій професії.
П'ятикласники прощаються, але не назавжди. Вже, може, у майбутньому для них ця екскурсія стане поштовхом працювати на телебаченні.